Знайоме відчуття, коли тебе дратує людина, і ти навіть не можеш пояснити, чому. Вона нічого поганого не зробила. Вона просто є, і цього вже достатньо. Спокійно. З тобою все нормально. Ти просто зустрів один із цих типів людей. Перший тип
Я вже виходжу.
– ця людина ще вдома, без куртки, без взуття, з кавою в руках, але вже виходить хвилин двадцять. Другий тип – я на секундочку. Секундочка затягується п'ять хвилин, десять, півгодини, і ти вже не пам'ятаєш, що хотів запитати. Третій тип – людина з голосовими повідомленнями. Особливо, коли це дві хвилини сорок секунд про те, що можна було написати одним словом «ок». Четвертий тип.
Я не дивився, але засуджую.
Фільм не бачив, відео не дивився, книгу не читав, але думка вже є, і вона дуже впевнена. П'ятий тип – людина потім. Потім напишу, потім зроблю, потім скину, потім передзвоню. І це потім ніколи не настає.
Да, потім.
Шостий тип – вічно зайнята людина. Вона не працює, вона виживає, у неї справи, постійно, навіть коли вона лежить і дивиться в стелю. Сьомий тип – я тільки подивлюсь. Зайшов на хвилинку, вийшов через дві години. Нічого не зробив, нічого не купив і досі не розуміє, навіщо заходив. І найсмішніше, кожен із нас хоч раз був одним із цих типів. Тому якщо тебе це дратує, ти нормальний. А якщо впізнав себе, ну, вибач. Підписуйся на канал. Тут ми говоримо про те, що дратує всіх.